Акцент топ. Новина. Програма для тих, хто хоче знати більше. Доброго дня, шановні радіослухачі, сьогодні із нашої програми керівник комунального підприємства Вінниця облтеплоенерго, депутат Вінницької обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань будівництва комунального майна транспорту та розвитку інфраструктури Андрій Ковальо. Доброго дня, пане Андрій. Ви є директором підприємства Вінниця облтеплоенерго. З сьогоднішніх важких складних умовах в умовах обмеження подачі електроенергії, максимальної, скажімо так, які основні проблеми у підприємства, як воно виходить з ситуації і взагалі вирішує. Ну скажімо, постачає теплопостачання населення і теплопостачання соціальних закладів в умовах от таких надскладних. Ну насправді я думаю, що ми всі станом зараз українці пристосовуємося до нових умов, в яких ми живемо. Так само і наше підприємство намагається знайти всі необхідні механізми там, де ми можемо бути перш за все корисними там, де ми зобов'язані надавати якісну послугу, тому що наша компанія надає тепло, це в умовах війни, в умовах сучасних. Бойових дій є надважливим зрозуміло, що ситуація з так званим блекаутом, хоча мені не дуже подобається ця назва. Насправді це коли виключають світло на сцені Блекаут, якщо брати його дословний переклад. Ситуація не проста з відключенням. У нас станом на зараз і по Вінницькій області. Ви ж бачите, що у нас графік 4.2, це майже від 12 до 16 годин не ви не, немає світла по всій Вінницькій області. Враховуючи, що у нас 68 вісім котел, із них е, більша частина розташована в області. Трозом розуміли, що в разі відключення електроенергії, то нам дуже важко неможливо подавати тепло для тих закладів, які ми опалюємо. А це і заклади соціального спрямування, інтернати, психоневрологічні диспансери. Тобто, це збільшу соціальна це сфера. Це бюджет, бюджетна, да бюджетна сфера це з соціального напрямку і заклади охорони здоров'я, тому що для прикладу в місті Вінниці ми опалюємо Перевозку лікарню, лікарню Ющенка, онколікарню, дитячу обласну. Першу міську лікарню, тому у нас багато кількість саме закладів, які пов'язані з охороною здоров'я і соціального захисту. Ситуація непроста. На початок опалювального періоду. Я тут на підприємстві працюю вже рік. Тут, коли я прийшов, то на підприємстві майже не було жодного генератора для того, щоб ми могли запустити наші насоси, щоб циркуляція тепла була в закладах. Станом на зараз ми забезпечили майже половину наших, наших всіх котелень, а це більше 35 об'єктів. Ми вже маємо альтернативні генератори. Електричної енергії, тобто всі великі об'єкти міста Вінниці, всі лікарні, більше половина центральних районних лікарень в області вже забезпечені генераторами. Мої пане Андрію, якої сили ці генератори потужність. і потужність, і звідки ви берете кошти? Це ж ну, скажімо так, не зовсім дешеве задоволення. Ну скажімо так, підприємстві з не облтепло і всіх інших, які в області, які в Україні пов'язаних з теплопостачанням, основна проблема це відсутність обігових коштів, тому що завжди є різниця в тарифах, як у держави. Не компенсує таким чином, у нас завжди не вистачає обігових коштів. В даній ситуації, завдячуючи субвенції міського бюджету, це місто Вінниця передало на область 3 мільйони для закупівлі нам генераторів, тому що вони розуміють, що ці об'єкти розташовані в межах територіальної громади всі лікарні. Крім того, 12% ми опалюємо в нашій структурі тарифи і населення. Тобто 28 багатоповерхових будинків по місту Вінниця опалює компанія Вінниця облтепленер. Всі інші більше 2000 це компанія міськтепленер. І тому нам дали Субвенцію на закуповіплю великих генераторів. Ми купили генератори потужністю 200 кВт, два генератори, і дали нам ще залишилися кошти на закупівлю маленьких генераторів. Тобто, це те, що ми дали з міського бюджету з обласного бюджету, обласна рада, обласна військова адміністрація. нам поставила плече у вигляді п'яти мільйонів. Ми закупили необхідні генератори, які були розподілені по Вінницькій області серед центральних районних лікарень, психоневрологічних інтернатів, тих закладів, які яких в яких нас і ми опалюємо своїми котельнями. Станом на ну, зараз підприємство трошки проявило смікалку. Ми ще й робимо мобільні генератори для того, щоб ми встановлювали на відповідні платформи на причіпи, для того, щоб один генератор, у разі аварійної такої ситуації, де, наприклад, електроенергії може не бути добу, дві-три можливо і тиждень, міг кружляти між об'єктами і відповідним чином надавати, хоча б щоб система не замерзла, на два-три об'єкти також можливість. Це те, що ми зробили, от можна сказати, за дуже коротку... Ткий термін, тому що кошти ми фактично отримували отримували частину у листопаді, а всі інші це 28 грудня. Це ті кошти, які надійшли нам для закупівлі генератора. Їх... А уявимо ситуацію, що ви б не купили, не придбали генератори. Яка б ситуація зараз була б? Ну, ну якщо, не вдалося якщо, там, не було коштів. ось ну, не ми, ми не розглядали такий варіант. В будь-якому випадку ми дуже плідно співпрацюємо, в тому числі з міжнародними донорами. Є міжнародна організація міграції, є ПРООН, є Червоний Хрест, USAID. Тобто ми сподіваємося, що отримуємо ті, в тому числі генератори ще на кінець січня, десь у середині лютого від цих організацій. Вони в першу чергу поставляли на три регіони: Харківська, Київська. Чернігівська, там де дійсно мивк. Критична система Херсонська, критична ситуація, Херсонська область, де майже все пошкоджені вже станом на зараз, в тому числі і об'єкти теплопостачання. Тому ми сподіваємося, що довести до 100% за допомогу, в тому числі і міжнародних донорів. І так, це будуть генератори, які мають прийти. Нам залишилися лише генератори середньої потужності, тобто всі великі ми закрили і маленькі всі закрили. Нам потрібні генератори потужністю 20-30 кВт. Тобто, це для того, щоб ми позакривали центральний район. Лікарні, деякі психоневрологічні інтернати, там у нас станом на зараз ще є проблематика з встановленням цих генераторів. Але і ми тут шукаємо шляхи. Ми звертаємося до територіальних громад, на території яких розташовані ці генератори з проханням або надати можливість підключення, бо в більшості територіальних громад вони закупили собі теж генератори. У них є вільні потужності. І ми просто кидаємо воздушні мережі для того, щоб перепідключитися від них у разі, якщо виникне критична ситуація. Ми Користуємося їхнім генератором або просимо їх закупити додатково для нас за кошти територіальної громади генератори, які в встановлений на наших об'єктах, і ми просто їх заправляємо по договору спільного використання, використовуємо для того, щоб на цих об'єктах було забезпечено теплопостачання. А що з тарифами? Що очікує найближчим часом? Вони будуть змінюватися. Ну в нашому випадку ми працювали таким чином той рік, поки очолюється підприємство, що ми навпаки знизили тариф, тобто, можливо, цей алогічний. На але в принципі ми його знизили в той тариф, який у нас діє станом на зараз. Це тариф 2020 Першого двадцять років військова адміністрація нам його перезатвердила, тому що раніше він затверджувався на сесії обласної ради, враховуючи зараз повноваження по затвердженню погодженню цього тарифу у військової адміністрації, вони нам його погоду. Станом на зараз повторюють та сама базова проблема: відсутність компенсації різниці в тариф, тому що мораторій на підвищення тарифів для населення існує. Тобто, фактично в цій позиції ми не рухаємося і, враховуючи, що збільшується і вартість електроенергії, фонд заробітної Ати і вартість дрі дров, щіпи, тріски, всього, що ми використовували виробництві, в тому числі з альтернативних, вони впав. Ми стоїмо на місці, а держава зі свого боку обіцяла в законі, в постанові Кабміну, кожні три місяці нам компенсувати. На жаль, на кінець грудня всі підприємства України очікували цю компенсацію, ми не отримали перенесли знову ж таки нам на квітень лише місяць. А це наші знову ж таки обігові кошти. Тому що для порівняння, що таке генератор 200 кВт, це е, потужний механізм, який потребує 50 літрів дизельного пального на годину. Тобто ми розуміємо, яка це кількість коштів, його потрібно ще залити мастила. Підключити а підключення такого генератора теж десь по 300-400 гривнів одного обходиться для того, щоб матеріали частотники, АВР і все інше. Тому без обігових коштів нам надзвичайно важко. Але станом на зараз я впевнений, я хочу би подякувати і міській обласній і владі, в тому числі, і саме головне своїм працівникам, які станом на зараз працюють в надважких умовах і днем і вночі, і понадрмовою вихідні дні і Вони всі розуміють. Що працюємо на, на результат на перемогу, тому що вони, вони такі самі воїни, як і хлопці, які зараз на, на передовій. Якщо говорити про борг, скільки вам сьогодні винні ну, підприємства, взагалі, яка сума боргу на вашому підприємстві? Станом на зараз, якщо ми говоримо про обласний бюджет, слава богу, розрахувалися на 100%. Якщо говоримо про бюджети територіальних громад, там є невелика заборгованість. Заборгованість населення ну теж казус зменшується, тобто люди. Люди платять справно платять, але є заборгованість державного бюджету. От Про ту різницю в тарифах, про яку я вам говорю, то там приблизно 32 мільйони гривень станом на зараз нам винна держава. Оце саме в разі в наявності тих коштів обігових. Я думаю, що ми були б забезпечені генераторами на 100%. Але маємо те, що маємо, і так слава Богу. Я думаю, що наша область має одні з найкращих показників по забезпеченню генераторами, саме і в тому числі і нашого підприємства. А пане Андрію, трошки при що депутатську діяльність? Ви є депутатом Вінницької обласної ради, і ось тут я читала ваш звіт за рік, який ви виклили на Фейсбуці на вашій сторінці. З якими проханнями зараз до вас е, звертаються люди? Тобто, чи е, скажімо, змінилися прохання? Що ну раніше це я так розумію, здебільшого була матеріальна допомога? А зараз якось змінилися, можливо, там ліки. Ну тобто, з чим люди приходять? Які прохання? Ну багато людей о -о, перед цим бачать що не просто депутати голов. Благодійного фонду він це комфортне та безпечне місто. Тому, в принципі, і системних і запитів пов'язано в тому числі з роботою нашого фонду. В принципі, за минулий рік ми опрацювали тільки депутатських запитів всюдово, як ви кажете, матеріальної допомоги. Ми допомогли 160 людям. Тобто, весь депутатський фонд я використав а це сто сто тисяч гривень. Ми надали тим людям, які до нас зверталися. Проводимо ми депутатський прийом двічі на місяць. Під час військ війни ми вже проводимо один раз на місяць. Такі в нас зараз умов. Люди звертаються в більшості випадків за матеріальну допомогу. Але при тому, враховуючи, що я балотувався по місту Вінниці, мікрорайон Слов'янка, багато звернень, в тому числі з прибудинковими територіями, з програмами співфінансування Вінницької міської ради по заміні там гарячої, холодної води, каналізації, можливо, криші, тобто заміна капітальний ремонт криші. Тому от багато саме звернень і в такому напрямку теж. Ну і зрозуміло, враховують що ми кожного депутатського прийому через наш благодійний фонд видаємо близько 50 сертифікатів там на КТ, на МРТ, на онкохелп компанії, кампанії, на, на зір кампанії Оптімал? Тому тут ми. Людей приходить дуже багато за один прийом, враховуючи, що і ті, хто хочуть написати заяву на отримання матеріальної допомоги, і ті люди, хто приходять на отримання такої наших благодійних безкоштовних сертифікатів, це близько 60-70 людей. Кожен прийом. Ми з Катериною Пожаренко його проводимо спільно. Вона депутат міської ради. в неї звернення щодо депутата міської ради до мене, до депутата обласної ради, і спільно ми працюємо по нашому благодійному фонду. Ось зараз про ці сертифікати я знаю, що ви передавали людям сертифікати. Сертифікати на безкоштовне обстеження від провідних медичних центрів. А скільки людей ну, отримали ці сертифікати? Чи є ще такі сертифікати? Чи можна за вас до вас за ними звернутися? Ну тим людям, які потребують. Звичайно, за минулий рік ми весь рік працювали в цьому напрямку, домовилися з чотирма провідними клініками. Це клініка Нейромет, яка видає нам безкоштовно, дає сертифікати на КТМРТ. Це клініка онкохелп, це на обстеження і клініка Оптімал для обстеження зору. Зараз напрацьовуємо ще питання по УЗІ для того, щоб люди мали ще безкоштовно отримати можливість. Ми видали близько 50, 500 сертифікатів за рік. Люди, які отримували безкоштовні обстеження. І так само продовжуємо і надалі їх будувати. Тобто, слава Богу, дяка тим. Тим можна сказати благодійним медичним установам, які надають їх такій кількості. Кожного ну, знову ж таки там 10 сертифікатів. МРТ, 20 КТ, 10 тонкахелка, 10 оптімал кожного місяця. Видаємо, я вважаю, що це ну для тих людей, які дійсно потребують це величезна підтримка. Вони вони звертаються до нашого благодійного фонду. У нас є. У нас є група в Вайбері, є телеграм-канал. Мій особистий Кавальов Андрій» або Катерина Піджарник. Вони пишуть, потім ми говоримо, куди, де прийти, реєструються на отримання, і ми відповідним чином видаємо потім тим, хто пройшов реєстрацію. А військовим а є якась програма видачі таких сертифікатів військовим. Адже ну ми розуміємо, що дуже багато людей приходять з фронту, і ну не всі можливо в державних встигають обстежитися. Ось чи є такий напрямок, скажімо, окремо для військових людей? Да, ми співпрацюємо з багатьма Вінниці волонтерами, які працюють саме з військовими, і 10 сертифікатів на МРТ кожного місяця продаємо саме на потреби для діагностики необхідних потреб для військових. Тобто це окремий напрямок в принципі діяльності нашого фонду. Тому що, якщо ми говоримо про роботу з військовими, то ми з перших днів, мені здається, одні з найбільших, одні з не почали працювати саме з військовою амуніцією. Ми їх закуповували нашим фондом в Німеччині на внески, які ми давали як, ну, як члени цього благодійного фонду нашою командою. Потім починали збирати від мешканців внески від війничан і таким чином забезпечили за той час близько, напевно, 200 солдат. Ми повністю забезпечили всі Місь військовою амуніцією працювали з військовими з автомобілями, тобто передавали їм автомобілі. По Вінниці нас насправді величезна кількість благодійних організацій, які яка, які проявили собі найкращим чином. Я просто вдячний кожному з них. Я див, Я дивуюсь, скільки в Україні в Вінниці на на то таких людей, які почали просто ну всі як могли по різних напрямках. Хтось доставляє на фронт. Я буква вчора ж розмовляв з дружиною, побачив пост Наташи Жданової. Ну це просто та дівчина ну нереально, вона сама їздить там Бахмут, Солидар, доставляє особисто на своє авто... в своєму автомобілі. Ну це, це героїчні вчини. Таня Влесюк, яка там, я не знаю, вже напевне там вже 500 цих автомобілів передала на передову, рації, гелікоптери. Ну просто люди роблять дива, реально. Вони просто неймовірні. І ти, коли бачиш, що все це поруч, ну неможливо цим не, не займатися, не горіти цим. Акцент топ новина. Програма для тих, хто хоче знати більше.